Любі підписники, дивіться, в Чорнобилі завелися сині собаки. Ну, ви бачили, да, вчора в телеграм-каналі. Що я думаю з цього приводу? Пам'ятаєте, як свій час в Китаї були миші літучі, і чим це все закончилось? Ну, і ви, ви поняли, чим. І ви знаєте, що я думаю? Я дивлюся в очі цим собакам, в них дуже великий біль всередині. В них не тільки шерсть синя, а й органи сині. Тепер дивіться, якщо ця собака вкусить другу собаку, або десь якось схреститься з другою здоровою собакою, так? Або мишка пробіжить укуси, криска вкуси, лисичка вкуси. І піде, піде по наростаючій, це може стати причиною того, що далі буде повтор. Ну, ви знаєте, що я так тільки кажу. І як замкнене пространство, і причиною конца, і перепочинку. Що ви думаєте з цього приводу? Поясню, дивіться, я в дев'яносто восьмому працювала кореспондентом Чорнобиль Інтерінформ. Такого не було. Це я вам железно кажу. Синіх собак не було. Були люди, які там вижили, були люди, які народжували вопреки всьому. Тому що ви пам'ятаєте, що змушували і робити, і ви поняли, що... Але синіх собак точно не було. Зараз є. І мені це йде не то, що як в лабораторії, що там на місцях, ні, а подкинутая еда. То есть собачка кушает, и у нее все меняется внутри. И оно идет по нарастающей. Смотрите, есть оружие видимое, есть невидимое. Видимое, понятно, що це ракети, дрони літають на нас. А невидимое собачку погодували і пішла жара, як з літучими мишами. Вони поставили весь світ на коліна, намордниками і... Ну, щось мені йде, що собаки теж неспроста сині. Напишіть вашу думку, ви зі мною погоджуєтесь?